В Україні зростає зацікавленість до вирощування спеціальних насіннєвих сортів гарбуза. Сьогодні вартість однієї тони насіння цієї культури досягає 3000 євро. Це дає змогу отримувати в результаті непогану рентабельність вирощування, враховуючи, що за усереднених умов ефективної технології вирощування саме таку масу насіння можна зібрати з 1 гектара, за сприятливих умов навіть більше. Звісно, що для отримання високого врожаю насіння гарбуза підходять не всі сорти цієї культури. Передусім це ранньо- та середньостиглі вітчизняні та імпортні сорти твердокорих та крупноплідних гарбузів. Зокрема, це сорти Лель, Альтаїр, Південний, Народний, Український багатоплідний, Болгарка, Світень та багато інших. Варто мати на увазі, що гарбуз – це теплолюбна культура, тому у північніших регіонах краще обирати поля із південними схилами. Натомість у зоні степу, навпаки, гарбуз найкраще себе почуває на ґрунтах легкого механічного складу із нейтральним pH. При цьому оптимальними попередниками є бобові культури, такі як соя, люцерна, горох, а також озима пшениця. Добре почуватиметься гарбуз на полі і після силосної кукурузи, кормових трав, картоплі. Натомість краще його не сіяти після соняшнику та ріпаку. Однак, якщо у господарстві є така можливість, під насіннєві гарбузи ліпше відвести ділянку, котра рік перебувала під паром. Можна навіть спробувати посіяти насіння на нещодавно окультуреному полі, де раніше зростали різноманітні трави. Гарбуз за таких умов почувається, мов риба у воді. При цьому слід узяти до уваги, що ця культура є вельми вимогливою до власної ротації у сівозміні, тому на одне й те ж поле гарбузи не варто повертати раніше, аніж раз на 5-6 років. Готувати ґрунт до сівби гарбузів слід починати ще з осені. Як і будь-яка баштанна культура, гарбуз гостро потребує добре розпушеного на значну глибину ґрунту. Це дає змогу забезпечити відмінну аерацію кореневої системи рослин, а також нормальну циркуляцію вологи. Саме тому оптимальною технологією підготовки ґрунту під гарбузи є чергування глибокої оборотної оранки із розпушуванням ґрунту на максимально можливу глибину. До речі, аналогічні вимоги до підготовки поля висувають і кавуни. Усі агротехнічні рекомендації вирощування насіннєвих гарбузів, а також реальний досвід свідчать про те, що після збирання культури попередника на полі, де будуть посіяні гарбузи, обов'язково слід здійснити лущення. Власне, лущення провадиться на глибину до 10 см і в два сліди. Кількість та характер ґрунтообробних операцій під вирощування насіннєвих гарбузів багато в чому залежить від фітосанітарного стану поля. Якщо він залишає бажати кращого, тоді за 25-20 днів після лущення стерні проводиться додаткове дискутування ґрунту, а вже за 20-25 днів його глибокий обробіток. Це дасть змогу знищити досить велику кількість насіння бур'янів, спровокувавши їх проростання.
Відповідно, навесні бажаним є два проходи передпосівного культиватора, щоб знищити проростаючі бур'яни. Під першу культивацію вносяться азотні та легкорозчинні фосфорні добрива, а вже під другу – гербіциди. Також відразу після висіву насіння рекомендується здійснити ротаційний обробіток ґрунту. Як і більшість сільгоспкультур, насіннєві гарбузи відмінно реагують на внесення органічних добрив під основний обробіток ґрунту в нормі від 20 до 40 тонн на гектар свіжого і від 10 до 20 тонн на гектар перепрілого гною. При цьому внесення органіки не бажано проводити навесні. Загалом в плані мінерального живлення у гарбуза немає особливих уподобань. Головне – внести достатню кількість калійних та фосфорних добрив з осені та азотних навесні, частину під передпосівну культивацію і частину разом із насінням під час висіву. Поряд з тим потрібно контролювати достатню наявність у ґрунті таких мікроелементів, як магній, молібден та марганець, і в разі потреби здійснити відповідні листові підживлення. Потрібно взяти до уваги, що гарбузи можуть вражатися цілою низкою поширених хвороб, таких як антракноз, пероноспороз, бактеріоз, борошниста роса, плямистість листя та інші. Полюбляють його насіння і численні шкідники – дротяники, гусінь-совок тощо. Відповідно, обов'язковим є застосування якісних інсектицидних та фунгіцидних потруйників, котрі доцільно поєднувати із біологічними стимуляторами росту, наприклад, гуматами. Власне, сівба провадиться у добре прогрітий до температури плюс 10-12 градусів ґрунт на глибину 8-10 см. Насіннєві гарбузи – це та культура, яка може передбачати широку варіативність міжрядь для сівби. Це може бути відстань поміж рядами від 70 і аж до 420 см, залежно від сорту та агрофону, в тому числі наявності вологи в ґрунті. Тому, визначаючи оптимальну густоту висіву на перший раз, краще проконсультуватися із колегами, які мають досвід вирощування насіннєвих гарбузів. Адже умови вегетації у конкретному регіоні та у конкретному сезоні можуть істотно відрізнятися. Догляд за посівами насіннєвого гарбуза передбачає широкий спектр механічних обробітків, тому фермерові потрібно заздалегідь потурбуватися про наявність різноманітних агрегатів для міжрядного обробітку. Як показує практика, на гарбузах доцільним може бути здійснення 3-4 міжрядних проходів з метою механічного знищення бур'янів та розпушування ґрунту. Якщо мова йде про площу в декілька гектарів, можна спробувати дідівський спосіб ручного обсапування рослин. Звісно, що у навколишній місцевості можна знайти достатню кількість відповідних найманих працівників. Міжрядні обробітки гарбузів водночас дають змогу здійснити підживлення сходів азотними чи азотно-фосфорними добривами. Особливо ефективним таке підживлення буде на початку стеблування рослин. З одного боку, знайти гербіцидний препарат, зареєстрований для використання конкретно на посівах гарбузів в Україні, не дуже просто. А з іншого, в переліку препаратів відомих виробників обов'язково знайдуться гербіциди, котрі можуть використовуватися на гарбузах. Це, скажімо, такий відомий гербіцид, як Dual Gold. Із фунгіцидними та інсектицидними препаратами усе простіше. В плані їх застосування слід орієнтуватися на фітосанітарний стан на полі, А також на погодні умови. Нагально рекомендованими є превентивні профілактичні обробки сходів, аби не допустити неконтрольованого, несподіваного поширення збудників захворювань та шкідників. Так, широко використовуються такі фунгіциди, як ридоміл, карантан та інші. Якщо гарбузи вирощуються на доглянутому полі і тим більш по пару, то цілком ймовірно за умови застосування усіх необхідних видів механічного обробітку ґрунту обійтися без гербіцидів, особливо на невеликих площах. Однак у першій половині вегетації насіннєві гарбузи є дуже чутливими до шкодочинності бур'янів, тому за їх великої кількості ліпше не ризикувати і застосувати якісний препарат.